Це «Об'єктив» з Марією Шепель. Я нагадаю, ми говоримо про і аналізуємо результати виборів, про формування коаліції. Зараз порозмовляємо, я нагадаю, з нами соціолог Данило Судин та політолог Микола Бучин. Отож, продовжуючи тему опозиційного блоку, Даниле, чия провина в цьому, що аж 10% опозиційний блок все ж таки набрав?
З одного боку, це, як не дивно, добре, доволі низький результат, якщо згадати результати попередніх виборів, коли ці сили набирали доволі великі голоси. Зараз вже деякі аналітики, скажімо так, малюють карти, де показують, що проукраїнські сили чи помаранчеві сили набрали більшість в тих областях, де вони раніше їх набирали. Вже це жартують, що ми вийшли до Азовського моря, бо більшість опозиційний блок набрав буквально в Луганській, Донецькій областях, навіть Херсонська, Миколаївська, не згадаю, Одеська, навіть там вони не набрали більшості по жодних округах. Тобто це такий добрий результат, але, власне, доволі високий відсоток, 8-9% після подій, які були на Майдані. Мені здається, це свідчення, перше, що, власне, сказало вже раніше, незрілості нашого виборця, який готовий повірити в те, що ця влада, попри те, що це, ну, майже ті самі обличчя, ця партія, прошу, майже ті самі обличчя, зможе зробити щось нове. Це проблема. Друга – це відсутність якоїсь систематичної політики з боку центрального уряду в Києві, показати, що він є урядом всіх, всіх українців. Очевидно, це населення, чи воно не сприймає події на Майдані як правдиві, чи як трагедію, мені складно пояснити. Але політична сила, яка дала добро фактично на закони 16 січня, яка долучилася до цих кривавих подій на Майдані, в жодній іншій країні не могла би набрати взагалі ні від кого голосів, бо це сила, яка застосувала, політична сила, яка застосувала насильство стосовно своїх громадян. Це, ну, як це? Їх народ обрав, вони застосовують проти них силу. Так, цього разу проти людей на Майдані, але чому завтра вони цього не зроблять проти своїх же виборців? Це для мене видається дуже дивним, тому я бачу тут іншу проблему, крім їхньої незрілості, власне, відсутність такої систематичної політики з боку нашого уряду, президента, щоб показати, що Україна єдина, всі українці є рівноправні, і, власне, на цих відчуттях такої, очевидно, ущемленості опозиційний блок і виграє. Десь населення відчуває, що, може, ми будемо далі людьми другого сорту, як це було в четвертому році на цих чорнопіарівських агітках від Януковича, що Україну поділять на три сорти. Але ми бачимо, що ця тенденція, в принципі, значною мірою переламана.
Тільки, але що дуже цікаво, тільки прикордонні до зони АТО чи бойових дій округи голосували за опозиційний блок. Так, ну, по карті це дуже чітко видно, ну і інші. Так? Отже, це доволі дивно, виходить, вони ніби пережили війну і розуміють, що цю війну прикликали, ну, явно не майданівці, так, не та сила, яка зараз перемогла, чи Яценюк, чи Порошенко, чи їхні політичні сили. І вони все одно голосують за тих, хто привів їхню країну, ну, в їхню територію розруху. Тобто, чому так? Очевидно, і несвідомість, і ця така невідчуття себе єдиними з київською владою, наголошую, з владою, не з Україною, з владою.
Угу.
Це, очевидно, виклик для української влади. Так, їх мало, але існує великий ризик, що ці відчуття можна буде педалювати, розкручувати, і це, власне, завдання для української влади. Тому цей знак я не вважаю дуже поганим, але це такий, знаєте, дзвіночок, що з населенням треба працювати. Якщо згадати ті кампанії, що президент поговорив зі мною, коли наша влада, в принципі, деколи робила дії, не коментуючи їх ніяк, то якщо це зачіпало людей, які, в принципі, пропрезидентську мають настроєність, то, очевидно, це ще більше зачіпало тих, хто в принципі, до цього дистанційований.
Угу. Угу. Несподівано для усіх велику кількість голосів набрала «Самопоміч», так? І зараз є великі сподівання на ефективність цієї команди. Але так було у 2012 році зі «Свободою». Та бачимо зараз, що вона не виправдала очікування своїх виборців. Завдяки чому чи завдяки кому, яким діям «Самопоміч» може втриматися, пане Миколо?
Очевидно, ми маємо розглядати це питання з позиції діяльності коаліції владної, тому що ми зараз бачимо чіткі меседжі на те, ймовірність того, що «Самопоміч» буде однією з складових власне парламентської коаліції, і відповідно вона буде залучена до управління і до тих реформ і змін, які принаймні декларуються. І очевидно, що вона так само розділить і відповідальність за, ну, принаймні частину відповідальності за ті успіхи чи навпаки невдачі, які будуть реалізовані чи навпаки не реалізовані в Україні. І тому я думаю, що власне успіх чи невдачу «Самопомочі» треба розглядати в контексті успіхів загалом української влади. Якщо влада зможе реформувати кардинально суспільство, якщо вона зможе побудувати нову Україну і реалізувати ці всі задекларовані речі, то очевидно, що «Самопоміч» буде асоціюватися як одна з складових цієї політики, цієї команди, яка привела Україну до нового порядку, до нової системи. Якщо ж, відповідно, влада буде неуспішна і уряд буде працювати неефективно, то очевидно, що тоді відповідальність буде нести і самооборона, і вона так само, як і «Свобода», очевидно, в такому випадку не виправдає сподівань своїх виборців.
Пане Данило, які у вас думки з цього приводу?
В більшості випадків згоден, але якщо подумати про «Свободу», в Верховній Раді вона ніколи в більшість, ну, після цього обрання в 2012 році не входила, але зазнала дуже значної дискредитації.
Угу.
Тобто, звичайно, участь в коаліції буде «Самопоміч» місцями витягувати.
Угу.
Успіхи, ну, це закономірно, успіхи уряду Яценюка, ну, якщо він збережеться, звичайно, але існує ймовірність висока, що збережеться, будуть піднімати і рейтинг «Самопомочі». З іншого боку, невдачі будуть його понижувати. Але треба враховувати і політику самої партії, дії самої партії. «Свобода», ще раз говорю, не була включена в коаліцію, будучи в опозиції, не маючи жодних реальних важелів впливу, вона все одно показала якусь свою, очевидно, некомпетентність в очах виборця, якусь певну таку, цей кредит довіри виявився наданий, ну, несправедливо, тобто ця партія не зробила того, чого від неї очікували. Що вона мала робити? Очевидно, навіть своїми діями вона показала, що вона не готова цього робити. «Самопоміч» може потрапити в таку саму пастку, тобто сидіти і чекати, що буде робити уряд, там, Народний фронт, представники інших партій, і сподіватися на цьому виїхати. Але я думаю, що це буде погана стратегія, тому їхній успіх буде залежати і від їхньої самостійної діяльності. Я думаю, велика кількість, великий відсоток виборців, які дали за неї свої голоси, власне, дали, знову ж таки, це як такий аванс довіри, як кредит довіри, подивитися, що вони зможуть зробити. І тому їхня позиція в новій коаліції має бути дуже активною. Мені здається, навіть більш активною, ніж <laughs> вони можуть собі дозволити, бо люди будуть очікувати, що вони повинні щось активно-активно робити, це ж нові обличчя в новій владі.
Угу.
Тому значною мірою це буде залежати від їхньої якоїсь політичної активності, депутатської активності. Наскільки вони будуть на це здатні, ну, будемо бачити. Це сила, яка декларує свою повністю незаангажованість в попередні владні схеми.
Угу.
Можливо, їм це вдасться, можливо, ні. Тут якісь прогнози робити дуже складно. Це вже залежить від їхніх конкретних дій.
Угу.
Я б ще хотів додати, власне, коли ми порівнюємо «Свободу», яка втратила довіру кредит виборців, і «Самопоміч», яка теоретично це може зробити, то все-таки ситуація, як на мене, є трошки іншою, тому що говорити про те, що «Свобода» не була зовсім залучена до управління суспільством, ну, не варто, хоча б з позиції того, що була Революція Гідності, Майдан, і все-таки, по-перше, ці події, вони були певним мірилом того, наскільки партії десь свої ідеали і декларовані принципи реалізовують чи не реалізовують. Крім того, «Свобода» все-таки десь була і в керівних органах, зокрема і генеральний прокурор і так далі. Тобто вона все-таки десь залучалася, і очевидно, що її з тої позиції, ну, зрештою, міністр оборони, так, Тенюх, тобто вони десь певною мірою чинили якісь дії, які десь впливали на рівень популярності партії.
Угу.
В даному випадку, очевидно, що такого мірила, як події на Майдані, вже для «Самопомочі» не буде. Тому, власне, в першу чергу буде оцінюватися їхня діяльність, власне, як парламентарів, а не як опозиціонерів, як борців за нову Україну, а в першу чергу як парламентарів, які приймають певні закони, ну і, можливо, як потенційних членів уряду, якщо Власне, вони отримують такі посади.
Угу.
От проблема, власне, з свободою полягала в цінностях, які вони сповідували і які вони реалізовували на практиці. Я злукавив, коли сказав, що вони не були при владі, в центральній владі так, але ми знаємо, що вони були в місцевих радах, в Львівській, в Тернопільській. Зараз, якщо подивитись на результати, які вже є на сайті ЦВК, ми бачимо, що в цих областях, як не дивно, рівень підтримки «Свободи» знизився, натомість він високий в Франківській, я зараз так пригадаю, не пам'ятаю, в яких інших.
В Києві високий
Тернопільський.
Тернопільський теж високий,
рівень, так.
Високий.
я знаю, що в Львівській доволі низький вийшов.
Тернопільський найвищий, потім де Івано-Франківська.
Що Франківський був найвищий. Ну, ага, я зрозумів.
Ну, там різниця невеличка. Там це.
Тобто ми бачимо, що, в принципі, їхня активність на місцях теж якось на їхню репутацію вплинула. Тому самопомочі чекає дуже серйозний виклик. Вони декларували цінності нової сили, яка буде діяти по-новому, за новими методами, нова влада. І тут може, навіть не маючи революцію, вони можуть опинитися в тій самій ситуації. Вони декларували одне, але коли доходить до реальної активності, вони раптом ці цінності не реалізовують. Свобода кричить революція, але коли доходить до якихось таких трагічних подій на Майдані, то раптом починають закликати до спокою. Тобто, ну, зрозуміло, що це було виправдано, але можемо згадати іншого політика, Михальчишина, врешті-решт, який говорить про Крути, але коли б'ють студентів 30 листопада, він не є в Києві. Тобто він говорить про те, що будуть бити студентів, але сам нічого не робить, щоб їх захистити. От такі от розриви, коли ми декларуємо одне, сміливу, відважну боротьбу, а коли до неї доходить, ми її не здійснюємо, чекають виклики такі самі Самопоміч. Вона декларує нову владу, нові методи, нові принципи, нові цінності. Їй треба буде їх систематично проводити і не просто відсиджуватись фракції, власне, яка була моя ідея, а активно демонструвати, що вони їх втілюють, захищають, просувають. І тому вони повинні демонструвати надзвичайно велику активність як фракція і як учасник урядової коаліції. Інакше буде відчуття, що ми обрали силу, яка сидить в парламенті і, можливо, навіть не ходить на засідання. Можливо, хтось один всіма картками голосує, так? Тобто виборець може навіть таке подумати.
Та от цікава думка є. Ще, мабуть, тиждень, 2 тижні до виборів Андрій Садовий критикував дії Петра Порошенка. Зараз «Самопоміч» кличуть в коаліцію. Так, є, зокрема, в блоці Петра Порошенка, в Народному фронті є старі політики. «Самопоміч», як ви вже говорили, позиціонує себе як команда реформаторів, ми будемо ламати систему і так далі. Чи не здається вам, що вона може стати в таку собі неформальну опозицію і до Народного фронту, можливо, і до Петра Порошенка? Ну, своїми якимись такими діями, та? Бо все ж таки там та система лишається в цих політсилах, а ці себе декларують, що ми повністю все зламаємо, ми будемо робити все абсолютно по-новому. От цікаво, що ви з цього приводу думаєте. Чи може бути така внутрішня боротьба між ними? Можливо, не публічна?
Ну, дозвольте, я скажу. Ну, очевидно, що гіпотетично може бути, а на практиці ми маємо чітко розуміти, що Ну, як задекларувавши себе як реформаторів, для того, щоб досягнути позитивного успіху, Самопоміч мусить як мінімум брати участь у цих процесах. Тому що якщо вона піде в опозицію і стане, ну, то їхній ефект їхнього реформування буде рівний нулю. Тому тільки будучи в коаліції, партія зможе реалізувати задекларовані цінності. Тому навіть з такої позиції Самопомочі, ну, принаймні офіційно ставати в опозицію не варто.
Ну, от я не говорю про офіційно, так.
Стосовно неформальності, я можу сказати, що очевидно, прийшли нові люди реформаторські, ну і очевидно, що в них будуть якісь трошки інші погляди. Це однозначно. І вони будуть, можливо, десь трошки дискутувати з тими поглядами, які є, власне, правлячої, так, двох партій – Блоку Петра Порошенка і Народного фронту. Але наскільки ці будуть кардинальні відмінності, ну, поки що прогнозувати важко, час покаже.
Угу. Якщо маєте щось додати.
Проблема, власне, в цій ситуації, якщо вони будуть відсиджуватись в опозиції, тоді оце, власне, є той виклик їхнім принципам.
Угу.
Ви реформатори, але ви відсиджуєтесь. Чому? Беріть до рук владу і дійте. Яценюк, коли його призначали прем'єром в лютому, в березні, всі казали, що це кабінет самогубців, так, політичних самогубців, оскільки вони в такій важкій ситуації, що будь-які їхні дії будуть викликати обурення в народу.
Угу.
Але Яценюк це зробив. Ми бачимо, правда, що зараз для нього це окупилося, як то кажуть, сторицею, він таки набрав рейтинг, але от Самопоміч в цій ситуації має зрозуміти, що у неї, нема вибору, вона мусить співпрацювати, оскільки інакше вона буде політичним самогубцем. Вона пройде той самий шлях від високого рейтингу, доволі високого, до зразу низького, яка відмовила співпрацювати. Критика Порошенка, чи це буде те, що ви сказали, чи це буде заважати співпраці?
Угу.
Мені здається, якраз ні, тому що, згадайте, багато людей критикували Порошенка, і не менш його партія отримує, доволі високий відсоток. Тобто люди розуміють, чому? Тому що він показав на критику, в принципі, президент здатний реагувати тим, що він відповідає на ці запити. Не завжди, але є цей рух до того, що люди критикують, влада реагує на дії людей.
Це певний стимул. Угу.
Тобто критика в даному випадку в українському політикумі вже перестає сприйматися як такий спосіб просто боротьби з політичними конкурентами. Це насправді спосіб комунікації. Садовий, чи його партія сигналізує, нам це не подобається. Очевидно, що учасники по коаліції будуть розуміти, ага, нам треба тоді щось міняти, так? Тобто це не є спосіб показати, я піду до вас в опозицію, це радше спосіб показати, ми, в принципі, маємо вирішувати якісь проблеми. Ми вважаємо, що це проблема. Це, знову ж таки, декларація своїх намірів, і це не є якась, мені здається, що це не може бути чисто політична гра, це може бути просто притирання в умовах вироблення якоїсь спільної програми дій в рамках коаліції.
Угу. Угу. Якщо вже почали говорити про коаліцію, крім цих трьох політсил, кого там ще варто очікувати, пане Миколо?
Коли ми говоримо про коаліцію, то ми маємо говорити не тільки про список пропорційний партії, ми маємо не забувати про мажоритарних кандидатів, їх є рівно половину, і при тому більше половини з цього, власне, мажоритарного і частини чи половини, вони є самовисуванцями. Тобто і зрозуміло, що дуже багато в чому формат коаліції буде залежати від того, куди ці самовисуванці приєднаються чи навпаки не приєднаються. Ну, десь такі попередні прогнози дозволяють десь припустити, що певна частина самовисуванців пристане до опозиційного блоку, тому що вони вибиралися в округах і перемогли на східних регіонах, багато хто з них є представниками попередньої влади, і очікувати, що вони будуть співпрацювати з владою, ну, напевно, не варто. Ну, але це є невеликий відсоток, тобто разом з, якщо брати опозиційний блок в пропорційній складовій і у мажоритарній, це буде, ну, до 70 людей, це такий максимум. Тобто всі інші гіпотетично могли би співпрацювати і бути в форматі коаліції. Очевидно, що, ну, не зовсім в формат коаліції потрапляє радикальна партія Ляшка.
Угу.
Тобто, ну, ми маємо розуміти, що принаймні 4 базові сили, які можуть бути в коаліції, тобто 3 базові – це є блок Петра Порошенка, Народний фронт, Самопоміч, ну і десь, очевидно, Батьківщина. І, власне, ну, Ляшко, можливо, займе якусь таку нішу конструктивної опозиції, критики, щось таке на своєму місці, так, очевидно.
Ну, він лишиться на своєму місці, мабуть.
А власне, ну, тобто ми можемо говорити про те, що більшість може бути такою, яка дозволяє просто мати більшість звичайну, а можемо говорити про більшість конституційну, так, коаліцію, яка дає конституційну більшість. Тому, відповідно, очевидно, що, власне, від цих самовисуванців буде в значній мірі залежати, чи будуть реально більшість широкою і мати понад 300 голосів, ну, принаймні, поки що великий шанс на це є.
Угу. От ви вже згадали про самовисуванців. Цікаво поговорити про львівську мажоритарку. Так, до Ради проходять такі самовисуванці, як колишній міністр охорони здоров'я Мусій, так, проходить легендарний сотник Володимир Парасюк, проходить, так би мовити, незалежний журналіст Дмитро Добродомов. Чи є якісь прогнози, до кого вони можуть пристати, чи вони таки лишаться? Тобто це такі люди доволі одіозні.
Ну, знову ж таки, я думаю, що кожен з цих людей, він був задіяний десь в подіях на Майдані або десь долучений до них. Тобто він все-таки, якщо брати Львівщину, ну, всі фактично, хто обраний по львівських округах, вони все-таки десь мають проєвропейську орієнтацію. Тому, очевидно, ми чітко розуміємо, що теперішня коаліція буде однозначно проєвропейсько орієнтованою, вона буде намагатися реформувати Україну в напрямку до демократичних певних перетворень і до руху до Європи. То очевидно, що ті люди десь мають погляди, які більш-менш співпадають з поглядами потенційної коаліції. Ну, десь варто припустити, що, очевидно, вони, якщо і не приєднаються там де юре, то де-факто десь вони будуть ті дії багато підтримувати, голосувати десь так в унісон з, власне, коаліцією.
Угу. Але швидше за все будуть залишатися самовисуванцями.
Ну, Ну, можливо, і так, але в будь-якому випадку голосувати вони, я думаю, будуть десь більш-менш в унісон, тобто співрозмірно з правлячою коаліцією.
Правда? Зараз всі говорять про те, що квотний принцип поділу посад, так, в уряді і загалом в чиновницьких різних установах буде зруйнований, що будуть обирати керівників за професійними ознаками. Чи вірите ви в це?
<laughs> Питання насправді дуже складне, якщо так розібратися, і тут прогнозувати до кінця важко. Ну, я думаю, що частково, напевно, буде реалізовуватись такий підхід, тому що, ну, принаймні, десь можна спостерігати, що Петро Олексійович Порошенко, як правило, якщо якісь меседжі говорить, то він їх говорить не просто так. Тобто, принаймні, це людина, яка дуже чітко думає перед тим, як щось говорити. І тому, коли людина заявляє про те, що ці принципи будуть скасовані, очевидно, тим більше, що це вже йде після виборів, і це не приносить якогось там результату потенційного на виборах, так, політичного, то очевидно припустити, що принаймні будуть значні спроби в цьому напрямку. Але, ну, я би, напевно, я думаю, що в такому випадку просто, очевидно, буде такий підхід, що, ну, наприклад, буде певна посада, і будуть певні кандидати від певних політичних сил, і десь будуть намагатися обрати оптимальний варіант для, власне, людини на посаду. Звичайно, що, напевно, говорити про те, що це буде повністю, принаймні так швидко анульовано і квотних принципів не буде взагалі. І, ну, важко собі уявити, коли, наприклад, Народний фронт, ставши одною з основ коаліції, не буде там мати, наприклад, крім прем'єра, більше жодної посади, там, чи та сама Самопоміч прийде в коаліцію, але не буде мати жодної керівної посади. Очевидно, що десь так буде, але очевидно, що від такого суто принципу, що от ви отримуєте цю посаду, а ви її наповнюєте ким хочете, напевно, вже дійсно не буде.
Я думаю, що, власне, те, про що було сказано, Петро Порошенко розуміє, цей квотний принцип вже викликає обурення в населення.
Так.
Власне, критика діяльності низки міністрів після березня, ну, які були призначені за квотним принципом, це яскраво показало. Населення побачило, що так, квоти це, ну, це добре, це прекрасно, бо, власне, дивно, якщо партія набрала багато голосів і не отримує раптом жодного місця в уряді, так, але сам по собі він є, ну, недобрий, оскільки місце заповнюється ким завгодно і неефективне управління в таких тяжких умовах для України – це насправді невиправдана розкіш. Тому я думаю, що цей принцип теж буде порушуватись, ламатись. Не знаю, наскільки ефективно це питання. Це залежить не тільки від політичної волі президента, очевидно, від інших учасників коаліції. Тут, власне, існує дилема між тим, щоб як оцінювати цих професіоналів, хто більш професіональний, якщо жоден з цих людей, наприклад, не займав посади міністра раніше. Так? Хто з них професійніший?
Будемо сподіватися, що цей парламент буде ефективним, що українці більш-менш будуть задоволені його роботою і не виникатиме в людей думок виходити знову на Майдан. Дякую вам за сьогоднішню участь у програмі. Я нагадаю, з нами були соціолог Данило Судин та політолог Микола Бучин.
Сподіваємося, ще на зустрічі з вами будемо аналізувати роботу парламенту, будемо ще зустрічатися. Дякую ще раз. Я нагадаю, з вами була Марія Шепель.
Дякуємо.
Побачимось.